Сьогодні ми познайомимося із творчістю Леоніда Глібова, знаменитий український байкар і видатний дитячий поет. Леонід Глібов народився у тисяча вісімсот двадцять сьомому році на Полтавщині в селі Веселий Поділ. Ще навчаючись у гімназії, почав писати вірші. Більшу частину життя Леонід Глібов прожив у Чернігові. Тут він працював у школі, багато писав. Поет створив понад сто байок, п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісеньок та віршів для дітей. Ці дотепні щирі твори поет друкував під псевдонімом Дідусь Кенер. Коник-Стрибунець. Байка Леонід Глібов. У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє. Кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйнії гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.